Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні в нас біткоін е, скоригувався до п'ятдесят вісім тисяч доларів, альткоїни також е, пішли в корекцію. Тому сьогодні ми проведемо аналітику. Е, розберемо, що відбувається на ринку та що може бути далі. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато важливого і, відповідно, буде багато цікавого. Також повідомляю інформацію про наш закритий віп-канал CryptoBusiness, в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, також доступні платні матеріали для навчання на загальну суму дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів для наших учасників. Якщо бажаєте вступити в закритий клуб, працювати, торгувати разом з нами, збільшувати торговий депозит, по е, посиланням в описі переходьте, пишіть мені і заходьте в закритий канал. Ціна входу всього лише сто п'ятдесят доларів, доступ ви отримуєте назавжди. Переходимо до аналітики по біткоїну. Давайте для початку переглянемо таку метрику, як The Golden. Переглянемо наші сильні зони підтримки, де в нас точно може бути розворот ринку. На сьогодні по метриці The Golden це п'ятдесят дві тисячі доларів. Я е, не думаю, що в принципі на даному етапі біткоін буде рухатись так низько, хоча, хоча в принципі можливо все. Е, на даний момент наші сильні зони підтримки п'ятдесят дві тисячі доларів. Тому в потенціалі, якщо почнуть знижувати вже ключову базову ставку, біткоін може відреагувати падінням і весь ринок також. Тому що ми знаємо, що коли починається зниження ставки, ринок в нас рухається в сторону падіння, після чого розвертається і вже починає зростати. Ось така тенденція у нас відбувається. Переходимо на одноденний таймфрейм по біткоїну і переглянемо ситуацію тут. Бачимо, що біткоін у нас досить сильно скоригувався, прийшов майже до сильних своїх зон підтримки. Це у нас діапазон п'ятдесят шість п'ятдесят сім тисяч доларів. Тому я думаю, що може бути таке, що біткоін опуститься і в цей діапазон п'ятдесят шість тисяч доларів. Після чого я думаю, що, звичайно, що з тих відміток у нас буде розворот е, в такій локальній перспективі, якщо розглядати одноденний таймфрейм. Не факт, що ми будемо рухатись так низько, як п'ятдесят одна п'ятдесят дві тисячі доларів. Скоріш за все, це е, зараз у нас відбувається останнє падіння, після чого, я думаю, що біткоін у нас буде переходити вже відповідно в свій е, повноцінний бичий цикл зростання. Якщо глянути ситуацію більш середньостроково по біткоїну, то ми бачимо, що після того моменту, коли біткоін досягнув своїх нових А Т Х, це в нас сімдесят три тисячі доларів по біткоїну, біткоін у нас торгується в такому боковику.
Е, в нас також була аналогічна зона акумуляції внизу, е, коли біткоін знаходився на відмітках вісімнадцять-двадцять тисяч доларів. Це в нас була зона акумуляції, а це, я думаю, можна назвати зоною реакумуляції, після чого біткоін, відповідно, виходить вже далі в новий бичий цикл зростання. І тут ми бачимо, що е, дана зона реакумуляції досить так добре відпрацювала. Спочатку ми торгували в такому діапазоні, можна сказати, п'ятдесят шість тисяч доларів, сімдесят тисяч доларів. Після чого в нас відбулося ось таке оновлення всіх наших минулих лоїв, і відповідно біткоін поступово відновлюється. Тому я думаю, що зовсім скоро біткоін буде вже переходити з цієї зони реакумуляції, буде переходити в повноцінний бичий цикл зростання. Якщо розглянути біткоін і його дно, яке в нас було відповідно у двадцять другому році, то ми бачимо, що це в нас тижневий таймфрейм, ми бачимо ситуацію наступну. Біткоін опустився на своє дно, після чого в нас тут була ось така зона акумуляції, після чого біткоін оновив у нас ще свої лої, е, скоригувався до п'ятнадцять тисяч п'ятсот, після чого в нас відновлення, корекція і біткоін поступово перейшов у новий бичий цикл зростання. І відповідно зараз я бачу ситуацію наступним чином, що це наша, можна сказати, ось така зона реакумуляції по Вайкофу, в якій ми оновили наше дно, зібрали всю ліквідність, відповідно, є в нас потенціал поступово виходити з цієї зони, переходити вище в новий цикл зростання. Також давайте перейдемо в наш телеграм-канал CryptoBusiness, обов'язково підпишіться, посилання є в описі, і переглянемо ось такі цікаві новини згідно е, цієї ситуації, як поводи-, як поводять себе ринки, коли у США відбуваються вибори. І ми бачимо, що е, у всіх минулих циклах по біткоїну е, ситуація розвивалася та рухалась наступним чином. Ми спочатку, можна сказати, в такому боковому русі рухались, ось тут у нас відбувались вибори в США, після чого ринки в нас рухались в свій новий бичий цикл зростання. На даний момент ми знаходимося ось тут, тому до листопада ще є деякий період, можливо, будемо поступово рухатись вже в сторону зростання, виходити вже вище сімдесят тисяч доларів, торгуватись в діапазоні сімдесят вісімдесят. І після виборів, відповідно, як і у всіх минулих циклах, очікується, що біткоін, криптовалютний ринок розпочне свій повноцінний бичий цикл зростання. Також ще давайте переходити до альткоїнів, розглянемо ситуацію на альткоїнах, що відбувається тут і що очікувати далі.
Як ми бачимо, монета дот на сьогодні торгується по чотири і два долари, досить низько. Ось тут у нас, можна сказати, монета прийшла до свого такого дна і постійно оновлює дані лої. Тим самим, я думаю, що е, великі крупні ігроки хочуть збити з толку всіх е, інвесторів, які тримають монету дот, е, саме для того, щоб вони її зафіксували, продали на ось таких низьких значеннях, на ось таких низьких рівнях, і відповідно вони на даному рівні будуть це викупати. Як ми бачимо, ситуація була наступна. Ми торгували в такому боковику, це в нас шість доларів, сім з половиною доларів, після чого пішли нижче, торгували знов тут в боковику п'ять доларів, шість доларів, знову пішли нижче, зараз торгуємо в боковику чотири долари, п'ять доларів. І відповідно зараз всі учасники також очікують, що монета з даного діапазону може піти нижче. Відповідно, буде втрачатись цікавість до монети, цікавість до монети дот, відповідно будуть переходити в якісь інші альткоїни, продавати в ю ес ді ти, фіксувати з мінус і так далі. Саме таку ситуацію і створюють крупний ігрок для того, щоб е, на самих низьких значеннях забрати всю емісію, всю ліквідність, викупити всю монету, після чого монета е, буде, ну, відповідно, така досить велика кількість емісії буде в них, відповідно, монету буде легко пампити на бичому ринку. Тому, відповідно, я думаю, що монету дот потрібно накопичувати у інвестиційний портфель, тим більше по таким хорошим ціновим діапазонам. Наступна монета Near Protocol. Тут ми бачимо, що в нас був сигнал на корекцію по п'ять і один долар. Зараз відбувається корекція, монета вже торгується по чотири і два долари. Також, якщо корекція продовжиться, можемо прийти до відміток три і сім, три і п'ять доларів, де буде хороша зона підтримки, з якої монета, скоріш за все, розвернеться і буде рухатись вже в сторону вище. Монета AVAX, Avalanche, також вже довгий період часу монета торгується досить низько. Монета е, показувала зростання вже в цьому циклі до шістдесят п'ять доларів. Зараз ми торгуємось по двадцять доларів, по двадцять три долари. Перейшли до сильної відмітки двадцять вісім доларів, після чого розпочалась корекція нижче. Також думаю, що тут ситуація аналогічно похожа на монету дот, який ми постійно е, змінюємо діапазон нашого боковика, і також учасники будуть думати, що монета буде рухатись все нижче і нижче. Відповідно, велика кількість учасників буде розчарована і буде фіксувати з мінус. Тим самим е, це буде е, саме ці цілі, які переслідує маркетмейкер і відповідно буде викупляти всю емісію, викупляти всю е, кількість монет, після чого на бичому ринку буде досить легко дані монети пампити. Тому, відповідно, також монета Avalanche, на мою думку, це досить хороший проект, який потрібно купляти у інвестиційний портфель. І, відповідно, на бичому ринку, я думаю, що результати будуть досить хороші.
І ми очікуємо, що монета в своїй третій хвилі зростання після цієї корекції прийде як мінімум до ста п'ятдесяти доларів, ну і відповідно далі вже буде четверта та п'ята хвиля зростання, в якій монета оновить свої А Т Х, і я думаю, що буде торгуватись досить високо в цьому циклі. Також ще декілька слів по монеті Aptos. Як ми бачимо, хороша така зона акумуляції тут у нас відбувається, з якої я теж очікую досить сильний та потужний вихід вище. Коли, відповідно, розпочнеться в нас вже альткоін сезон або буде повноцінний перехід в бичий ринок. Це, як ми вже обговорюємо, можливо, в четвертому кварталі цього року. Тому монета Aptos досить хороший фундаментальний проект, який також потрібно, на мою думку, мати у своєму інвестиційному портфелі, тому що е, низька капіталізація, низька ціна, проект новий, відповідно, в цьому циклі е, очікуємо, що він досить добре себе проявить. Також монета Arbitrum, хороший е, проект, який може принести десятки іксів. Також ціна досить низько, капіталізація низенько, тому відповідно є що розкачувати в цьому циклі. І як мінімум десять-двадцять іксів монета Arbitrum, на мою думку, може принести в цьому бичому циклі.